Вітаю у майстерні козацької творчості. Зараз ти навчишся зав'язувати бантик за допомогою шнурка. Підготуй шнурок так, щоб половинка була іншою. Зроби дугу. Тепер зроби хрестик. Який хвостик знизу? Нижній хвостик у кільце. Затягни. Зроби вушка зайчика. Зроби хрестик. Яке вушко знизу? Нижнє вушко у кільце. Затягни. Ось і вийшов бантик. Спробуй і ти. Я впевнена, що в тебе все вийде.